Так, загрузили, вже відправляємо одинадцять сімдесят сім. От, він не попав на відео, він тільки приїхав, за нього люди відразу приїхали, дали завдаток. Такий красунчик відправляється до нового власника, нехай служить. А в нас, хто хоче одинадцять сімдесят сім, через, я знаю, декілька днів вже їде машина. Вже вертається додому, вже загружений. одинадцять сімдесят сім, ще один приїде, от буквально там на днях. Кого цікавить, дзвоніть. І так, всім привіт. У нас нове надходження одинадцять сімдесят сім на з жаткою чотири вісімдесят, з розкидачем полови. Приїхав, зараз розгружаємо. Буду вам показувати. І так, друзі, всім привіт. Знову до нас приїхав комбайник з Німеччини. одинадцять сімдесят сім. З жаткою чотири вісімдесят Шумахер з візком. Довга гідравлічна вигрузна труба, кондиціонер, довга наклонна, реверс наклонної, розкидач полови з фірми SPITOR. Там ззаді покажу. В ідеальнішому технічному та візуальному стані. вісімсот шістнадцятий Шумахер. Ніде не фарбований, ніде не побитий, ніде не погнутий. Резина вся оригінальна, в хорошому стані. Жаточка рівненька, ніде не побита, не погнута. Захват жатки чотири вісімдесят п'ять. Чистий захват. Ось така жаточка. Рівненька, кажу, ніде не погнута, шнек, все днище, все ціленьке, нічого не протерто, не варено. Ось такий вигляд має комбайн. Просто красень. Дві п'ятсот мотогодин напрацювання. Жаточка блистить. Комбайник працював. Це є реверс наклонної. Наклонна камера є довга. Понизу ніде не гнилий, не ржавий. Нічого не розбиралося по мостах, по коробці.
Ось, видно. Грохот не гнилий, не ржавий. Задня резина теж в доброму стані. Ось такий він має вигляд з січкарнею і з розкидачем полови. Соломотряси всі ціленькі, ніде нічого не гнуто, не варено. Люфту на соломотрясах немає на підшипниках. Решетні рамки цілі, ніде нічого не полопано, не поварено. Всі решета переводяться, все регулюється. Ось так тут все виглядає. З цієї сторони резина теж хороша. Рівненький, ніде не побитий. Розпилювач теж цілий, не побитий, не погнутий, труба рівна. Ось такий вигляд має тут. Шнек, як бачимо, ще шнек у фарбі, зірочка в хорошому стані. Тут планочка не протерта. Тут не розбирався. Ось так. Ось так все виглядає тут. Ніде не фарбований. Ремінь на барабан, як бачите, в суперовому стані. Ще John Deere, оригінал. Тут не протерто, як бачите, не прогнито. Ходімо, ще зверху покажу. Тут зверніть увагу, нічого не полопано, не поварено і не, не покрашено і так далі. Хто дивився одинадцять сімдесят сім, знає, що їхня перша проблема — це починає лопати тут.
Двигун заводиться та працює суперово. Фільтра всі, от якщо видно, John Deere. Так само тут John Deere. Всі фільтра оригінал. Обслуговувався комбайн на сервісі. Тут вся ворошилка є на місці. Так само так. Все гарно виглядає, нічого не ржаве. Комбайн є з кондиціонером. Тут ніде нічого не розбиралось, не по форсунках, не по клапанній кришці, все в оригіналі. Так, зараз ще покажу зірочки зверху, бо багато хто питає. Так, ці зірочки в суперстані. Зірочка верхня, зірочка зернового елеватора теж, як бачите, все в суперстані, шнек не гострий. Ну, тобто, тут видно, що тут все, все в суперстані. Кабіна ціленька. Ось так. Ходімо зараз ще на іншу сторону. Тут резина теж хороша. Е, ремні, дивіться, John Deere оригінал. Тут John Deere оригінал, всі ремні в хорошому стані. Там John Deere оригінал.
Ніде нічого нема повареного чи покрашеного, нічого ніде. Тут, як бачите, в фарбі. Знизу гляньте, все блистить. Зараз шнеки покажу. В такому стані шнеки не вироблені взагалі. Так, все, ходімо в кабіну. Ось такий вигляд має кабіна. Ніде не порвана. Всі обшивки цілі, сідушка оригінальна ціленька. Так. По напрацюванню дві тисячі п'ятсот чотирнадцять мотогодин. Ось так виглядає жаточка. Кондиціонер, радіо. І так, зараз запустимо. Запускається все з півоберту, працює гарно. Е, жаточка працює на холостих, все гарно піднімає. Все на джойстику. Так само працює, зараз підніму, працює пам'ять жатки, типу ось мої руки, а вона опускається сама на ту висоту, на яку ви виставили. Е, так. Так, так, запустимо машину. Всі датчики працюють. Датчики аварійності. І зараз покажемо.
Ніякого диму, нічого немає. Тому, кого цікавить, дзвоніть.